Які особливості другого і третього триместру? І чи можемо ми одразу <laughs> це все взяти?
Ви знаєте, можна. Я погоджуюсь, тому що перший триместр він відрізняється таким лайтовим почуттям, коли жінка може дозволити собі просто розслабитись, нічого не робити, то в другому, третьому триместрі жінка повинна правильно рахувати рухи, це вже з'являється в її відповідальність. Другий триместр ми забороняємо спати на спині, це дуже так тонко, і жінка на спині при великих термінах, тому що коли жінка спить на спині, ми
Спати на спині не можна? Велике навантаження йде на...
ризикуємо тим, що в жінки може паморочитись в голові, і це називається синдром полої вени, коли жінка своїм животиком давить на судини, які проходять вздовж хребта і вздовж так, аорта, великі судини, і коли вона лягає, вона може перенавантажити собі ці судинки, передавити і закружитись, запаморочитись в голові може, і бажано не лягати.